Ірина Каюк керує брендом весільних суконь. Їх виготовляють у Хмельницькому, продають в Україні та експортують.
Продаємо їх у всі частинки світу, звичайно, окрім наших ворогів. В місяць ми відшиваємо близько 500 весільних суконь.
Об'єм роботи на виробництві, говорить Ірина Каюк, чималий, а тому для пошиття суконь потрібно більше робочих рук. Із цим запитом дизайнерка завітала до Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Тут відбувся фешн-коворкінг, який об'єднав керівників швейних підприємств, представників влади та обласного центру зайнятості.
Сподобалось те, що навчальні заклади готові співпрацювати з підприємцями і готові йти на зустріч і навчати студентів по тих системах і по тих технологіях, які необхідні приватним підприємцям, і разом комунікувати.
Швачок, кравців та закрійників у Хмельницькому центрі ПТО сфери послуг готують вже більше 30 років. Нині працівники швейної галузі одні з найбільш затребуваних на ринку праці. Тож як викладачі та майстри виробничого навчання центру, так і роботодавці зацікавлені у підготовці кваліфікованих фахівців.
Наша основна мета, щоб возобновилася співпраця з роботодавцями, яка відбувалась до війни. 30% відповідно ми можемо внести корективи щодо специфіки обробки різних виробів виробництва наших підприємств швейної галузі.
Під час круглого столу учасники коворкінгу визначились із напрямками співпраці. Зокрема, у планах спільно розробити електронні посібники. Крім того, роботодавці запропонували педагогам центру проходити стажування на швейних підприємствах для вивчення інноваційних технологій виготовлення одягу, роботи на сучасному обладнанні. А ще спільно з роботодавцями вдосконалювати освітні програми згідно з вимогами сучасного ринку праці.
Було дуже приємно зустрітися з тим, що роботодавці готові надавати нове обладнання, готові до дуальної форми навчання, тобто запрошувати до себе і учнів, і майстрів виробничого навчання, і викладачів. Спільними зусиллями будемо мати гарні кваліфіковані робітничі кадри і побудуємо щасливу Україну.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.